Війна. Для когось це лише новини в телевізорі, для когось це вже буденність, а для когось особиста трагедія. 15 грудня 1987 року в Кожанці народився Сергій Гуріч. Коли Сергій був ще зовсім маленьким, батьки почали будувати власний будинок, і він змалечку допомагав вити родинне гніздечко. В рідній Кожанці Сергій ходив в дитячий садочок, де його і прозвали головою колгоспу. А потім Сергій пішов до школи. Він закінчив 9 класів і вступив до коледжу при авіаційному університеті, проте згодом перевівся до Фастівського автодорожнього технікуму, щоб бути ближчим до рідного дому. Любив Сергій усіляку техніку, тому й навчатись було цікаво. Тоді ж почав і працювати. Зранку на навчання, вночі на роботу. І ніколи не жалівся, завжди був у русі. І рідні, і знайомі всі помічали одну особливість – він завжди посміхався. Як і у будь-якої людини в житті буває по-різному, але Сергій все сприймав з посмішкою. Відслужив Сергій в армії і з армії привіз додому два альбоми веселих армійських спогадів. Мама розповідає, що дуже любив збирати різні цікаві фрази, упорядковувати альбоми, а коли розпочалась війна, то зберігав дитячі малюнки і листи, які приходили на фронт. Кожні батьки, коли виховують сина, не думають про те, що, можливо, колись йому доведеться воювати і зі зброєю в руках захищати свою домівку. Не розповідав Сергій матері, як воював, не розповідав про складнощі, про те, як важко. Розповідав, що позивний має Йожик, що то імена такі дають на війні солдати один одному, що його позивний такий, бо волосся густе і коротко стрижене. От і став Йожиком. Як додому приїздив, то тішився з того, що в Кожанці багато патріотів, що прапори в людей на хатах майорять, що підтримують їх. Ота підтримка важлива дуже була. Двоюрідна сестра Сергія почала вишивати для свого героя картинку – їжачка, щоб підняти дух і показати свою підтримку такому рідному воїну з позивним «Йожик». Мама уявляла, яким же буде її син в 30 років, які в нього будуть дітки, але Україною почали розповсюджуватись новини про котел в Дебальцево.
Кожна сім'я, у якої в той момент хтось із рідних був у Дебальцево, з острахом чекала новин з фронту. Сергій говорив, що воює за свою неньку Україну, що ні в якому разі не відступить. І він не відступив. Серце Сергія Гуріча спинилось на підступах до Дебальцево. Вдома на нього чекала вже вишита картинка їжачка, якої він так і не побачив. Тепер вона висить в його кімнаті, а Сергій вічно житиме в серцях рідних, друзів та співвітчизників. Дякуємо тобі, Йожик.